Доброго ранку, шановні колеги, шановні запрошені, присутні. Ми сьогодні маємо нашу комісію, розпочинає її з роботи. Перше питання веде про обрання секретаря постійної комісії з питань стратегічного розвитку бюджету, фінансів, комунальної власності та регуляторної політики. Так як нам потрібно обрати секретаря, прошу голосувати. Пропоную Наталію Михайлівну Стиславську. Хто за?
То ми говоримо чи
Напевне, що треба зачитати, я думаю.
Так.
Ага.
То є листи.
Борецький.
За.
Так. Винник за. Гринишин.
За.
Ташевця немає, Дубчика немає. Стиславська Наталія Михайлівна за. Ми обрали секретаря засідання нашої комісії Стиславську Наталію Михайлівну. Дякую. Приступаємо до порядку денного. У нас на порядку денному 10 питань. Перше питання про внесення змін до міської цільової програми підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на 2024 рік. Доповідає Іван Сидоренко, начальник відділу надзвичайних ситуацій виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Іван.
Шановні члени бюджетної комісії, шановні запрошені, на міську раду надходить багато листів звернень від військових частин наших Збройних сил України про надання допомоги, зокрема засобів радіоелектронної боротьби, дронів та інших матеріалів військового призначення. І даним проектом рішення пропонується внести зміни в таблицю розділу 5 даної програми, саме пункт 1.1 участь громади у зміцненні матеріально-технічного забезпечення окремих військових підрозділів Збройних сил України шляхом придбання автотранспортних засобів, тканин для виготовлення маскувальних сіток, паливно-мастильних матеріалів, товарів військового призначення, суму 8 мільйонів 785 тисяч 155 гривень замінити на 9 мільйонів 475 тисяч 155 гривень, тобто додати 690 тисяч гривень. Відповідно, загальний обсяг фінансування програми також збільшити на 690 тисяч гривень. Прошу підтримати.
У кого є запитання? Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до міської цільової програми підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на 2024 рік. Будь ласка, Наталія Михайлівна, проведіть голосування.
Борецький Ігор Васильович.
За.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Стиславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Приступаємо до обговорення наступного питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Рогатинської міської територіальної громади на 2022-2025 роки. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Будь ласка, Микола Григорович.
Шановні члени постійної комісії, пропонується програму ЖКГ доповнити двома цифрами: 93 тисячі 500 гривень виділити для придбання резервного джерела живлення для ДП «Рогатинводоканал» і виділити 500 тисяч як дольову участь в ремонті дороги Більшівці-Княгиничі у селі Васюче. У нас є домовленість, МХП виділяє 1 мільйон гривень. Я дотиснув дороги.
Додатково.
Прошу?
Додатково виділяє до тих 2,5.
Додатково, так. Я дотиснув, щоб ми не виглядали ДП «Дороги Прикарпаття», на нас не сиділи. Я їх дотиснув, ми дійшли згоди, що вони теж 500 тисяч вписують в договір, а коли їм прийдуть гроші, вони з підрядником розрахуються. Тобто зараз після засідання комісії я тисну, щоб укладався вже договір. З завтрашнього числа буде рішення сесії, щоб підготовити ті аварійні ділянки дороги до роботи зимовий період. Прошу підтримати.
Це просто поточний ремонт дороги, так?
Так, у нас капітальні не проводяться ніде.
То ямковий ремонт, навіть так сказати, бо тому що там.
Ямко, бо тут така сума, що тут я не знаю, на яку ділянку, на який розмір тої ділянки.
Ну, то на ділянку, дивіться, 2,5 мільйона було виділено приватною фірмою МХП десь минулого місяця. Ті кошти освоєні. Підприємство готове ще дофінансувати мільйон гривень, але за однієї умови, що має бути співфінансування органу місцевого самоврядування і також співфінансування фактично власника доріг, які дороги Прикарпаття, це є та фірма, яка обслуговує і має на балансі ці дороги. Ну, тому десь і інвестора можна, місцевого товаровиробника, зрозуміти, що він не може сам, це ж не тільки його автомобілі розбивають ту дорогу, то також і їдуть інший транспорт. І тяжкими трудами ми десь спільно добилися, що
Що склалася така ситуація.
дороги Прикарпаття коштів немає, говоримо відверто.
Так.
Сьогодні в них на балансових рахунках нулі. Так, але десь мають розуміння, що з підрядником домовилися, та як каже Микола Григорович, що підрядник фактично буде виконувати роботи на загальну суму близько 2 мільйонів гривень.
Два рівно, 2 мільйони.
Ну я кажу, 2 мільйони гривень, 500 наші, 500 типа дороги, та, зобов'язання ДП Прикарпаття і мільйон від МХП.
Так. Зобов'язання ДП.
Ну, там це капля в морі на той відтинок, який цей, але принаймні вони цю критичну ямку із-за тих 2 мільйони повинні частково забрати, 2,5 вложили. Ну так, скажімо відверто, мало що видно, але видно, бо то дороге, дуже дорога річ ремонтувати дорогу.
Так, і, Роман Дмитрович, якщо би МХП не було задоволені тою роботою, вони б не ставили питання про ще виділення мільйона.
Тобто там зроблено все так, як має бути. Ті ділянки роботи буде визначати МХП разом, дефектувати разом з дорожниками. Наша справа передати субвенцію.
До слова сказати, коли йшли ремонтні роботи, то постійні представники МХП постійно були на ділянках, дивилися, міряли, перевіряли. Так що, ну, приватник завжди хоче контролювати, щоб його кошти були використані якісно і щоб вони були це ефективно.
Контрольор.
Так. Деколи є ефектно.
Зрозуміло. Дякую, Микола Григорович.
Прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Рогатинської міської територіальної громади на 2022-2025 роки.
Борецький Ігор Васильович.
За.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Станіславська Наталія Михайлівна. За. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Рогатинської міської територіальної громади на 2022-2024 роки доповідає Ольга Рибій, начальник відділу культури міської ради. Будь ласка, Руслана.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонуємо проект рішення про внесення змін до програми. Ми додатково коштів не хочемо, ми хочемо змінити в самій програмі. В пункті 2.3 відзначення кращих спортсменів та тренерів громади з нагоди Дня фізичної культури і спорту змінити суму 20 тисяч на 69 тисяч. І відповідно у пункт 1.5 організація проведення відкритого турніру міської територіальної громади з міні-футболу суму 10 тисяч змінити на 5 тисяч. І відповідно в інших пунктах 2.1 організація проведення міської спартакіади суму 10 тисяч змінити на межах бюджетних призначень. Також у пункті 2.1.1 організація проведення відкритої першості громади з тенісу змінити суму 8 тисяч на в межах бюджетних призначень. У пункті 2.1.2 організація проведення відкритої першості громади з кульової стрільби змінити 8 тисяч на суму в межах бюджетних призначень. В пункті 2.1.3 організація проведення відкритої першості громади з волейболу змінити суму 8 тисяч на межах бюджетних призначень. І в пункті 2.5 організація проведення змагань з плавання змінити суму 10 тисяч на межах бюджетних призначень. Ви всі знаєте, що наші спортсмени представляють нашу громаду і не тільки, і завойовують призові місця в чемпіонаті Європи і світу, тому Треба відзначити наших спортсменів. Ми зробили такі зміни. Також у пункті 1.1 підпункту 1.1.2 це придбання спортивного інвентаря. Ми хочемо змінити суму 10 тисяч на 14. Хочемо придбати м'ячі волейбольні для гуртка школи дитячо-юнацької спортивної школи, оскільки зараз дуже багато дітей, власне, тим видом спорту хочуть займатися. Тому з пункту 2.1.4 організація проведення змагань відкритої першості громади шахів ми хочемо змінити суму 5 тисяч на 1 тисячу, 4 тисячі якраз на м'ячі. І також зміни пройдуть у пункті 7.2 організація виїзних матчів. Тут ми хочемо змінити суму 40 тисяч на 60. 20 тисяч ми хочемо перекинути з пункту 2.10 сплата членських внесків. Власне, це на перевезення футбольних команд, які йдуть перше коло сезону 24-25. От такі зміни просимо підтримати.
Колеги, у когось є запитання? Тоді ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту в Рогатинській міській територіальній громаді на 2022-2024 роки. Будь ласка, проведіть голосування.
Борецький Ігор Васильович.
За.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Станіславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Рішення. Дякую. Наступне. Про внесення змін до програми розвитку та функціонування української мови у всіх сферах соціального життя Рогатинської міської територіальної громади на 2022-2025 роки доповідає Христина Сорока, секретар міської ради. Будь ласка, Христина Володимирівна.
Шановні члени бюджетної комісії, вашій розгляд пропонуються власне такі зміни в програмі розвитку та функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя. В заходах з пункту 4.2, там, де ми є в межах бюджетного призначення, 5 тисяч направити у пункт 2.8 на придбання художньої літератури. Там було передбачено 25 тисяч, оскільки пункт 4.2 реалізовується без фінансової підтримки і там нема потреби, тому просимо підтримати, щоб ми могли придбати книги в навчальні заклади і бібліотеки, художню літературу сучасну, власне, що те, що читається в школах, оскільки програмові матеріали трошечки змінені, і діти приходять в бібліотеку і обмаль є посібників, які вони могли би читати художню літературу.
Зрозуміло. Можливо, у когось запитання є? А це бібліотечний фонд суто Рогатинської центральної бібліотеки?
Ні, мають придбати на 30 тисяч книжок. Частина книжок для бібліотеки, а частина для ліцеїв нашої, навчальних закладів нашої громади. Так як ми колись попередньо поповнювали кошти.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми розвитку та функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя Рогатинської міської територіальної громади на 2022-2025 роки.
Борецький Ігор Васильович.
За.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Станіславська Наталія Михайлівна. За. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне. Про затвердження програми розвитку агропромислового комплексу та на сільських територіях Рогатинської міської територіальної громади на 2024-2026 роки доповідає Володимир Шторм, заступник міського голови. Будь ласка, Володимир Васильович.
Шановні депутати, шановні голови комісії, <clears throat> вашій увазі пропонується програма розвитку агропромислового розвитку. У нас велика громада, і ми маємо можливість користатися різними джерелами до фінансування агровиробників, в тому числі за рахунок коштів обласного бюджету.
Комплексу.
В обласному бюджеті також затверджена програма, діє декілька напрямків, але однією із обов'язкових умов участі в обласній програмі та і в загальнодержавній це є затвердження програми розвитку АПК в нашій громаді. Тому пропонується дану програму підтримати і затвердити.
У кого є запитання? Ставлю на голосування проект рішення про затвердження програми розвитку агропромислового комплексу сільських територій Рогатинської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. Будь ласка, Наталія Михайлівна, проведіть голосування.
Борецький Ігор Васильович.
За.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Станіславська Наталія Михайлівна. За. 4. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до проекту рішення про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Марія Гурель, начальник фінансового відділу виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Марія Степанівна.
Вам пропонуються такі зміни до бюджету. Відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної державної адміністрації врахувати в доходах бюджету загального фонду іншу дотацію в розмірі 2545 гривень. Ці кошти спрямувати на оплату по міській раді на оплату електроенергії. Відповідно до протоколу засідання комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій, назву об'єкту «Капітальний ремонт частини приміщень укриття Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців Рогатинської міської ради за адресою Шевченка, 12, місто Рогатин Івано-Франківського району замінити на капітальний ремонт частини підвального приміщення Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців Рогатинської міської ради за адресою вулиця Шевченка, 12, місто Рогатин Івано-Франківського району. Це є за рахунок обласної субвенції. Відповідно до рішення Івано-Франківської обласної ради врахувати в доходах іншу субвенцію в розмірі 410 тисяч. Ці кошти спрямувати по міській раді 100 тисяч на облаштування пандусів в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини та пунктах здоров'я комунального некомерційного підприємства «Рогатинський центр первинної медико-санітарної допомоги».
80 тисяч гривень – це є придбання меблів для навчальних кабінетів для Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців. 50 тисяч гривень – придбання парт для Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців. 80 тисяч гривень – заміна вікон в Рогатинському ліцеї імені братів Рогатинців. 100 тисяч гривень – придбання крісел в актовому залі комунального закладу Рогатинський центр дитячої та юнацької творчості. Відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної державної адміністрації про спрямування частини залишку коштів освітньої субвенції, збільшити дохідну частину спеціального фонду бюджету на 147 тисяч гривень. Ці кошти спрямувати для передачі субвенцій обласному бюджету Івано-Франківської області на співфінансування для закупівлі засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення осередків викладання предмету захист України. Відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної державної адміністрації про розподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа», збільшити дохідну частину загального фонду бюджету на 154 тисячі 400 гривень. Ці кошти передати як субвенцію обласному бюджету на співфінансування на закупівлю засобів навчання та обладнання комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів природничої галузі освіти. Це і кабінети фізики, хімії, біології, географії, природничих наук, закладів загальної середньої освіти, комунальної власності, які здійснюють освітній процес відповідно до державного стандарту базової середньої освіти в другому циклі середньої освіти, базове предметне навчання заочною, поєднанням очної та дистанційної форми здобуття освіти. Враховуючи листа дочірнього підприємства «Дороги Прикарпаття», збільшити дохідну частину загального фонду бюджету на 500 тисяч гривень. Ці кошти спрямувати для передачі субвенцій обласному бюджету на співфінансування ремонту автомобільної дороги загального користування місцевого значення Більшівці-Княгиничі у Рогатинській територіальній громаді Івано-Франківської області для завершення ремонту. Збільшити дохідну частину загального фонду на 617 тисяч 179 гривень. Ці кошти спрямувати по міській раді на оплату природнього газу, це є 399 тисяч 273 гривні. По відділу освіти на загальну середню освіту це є 217 тисяч 906 гривень, з них на придбання 138 тисяч 906 гривень і на оплату послуг 79 тисяч гривень.
Збільшити дохідну частину спеціального фонду на 783 тисячі 500 гривень. Ці кошти спрямувати 93 тисячі 500 гривень для дочірнього підприємства «Рогатинводоканал» на придбання системи резервного живлення та 690 тисяч гривень на забезпечення заходів програми підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України та і придбання товарів військового призначення.
Я вже щось показала. Що тут? Водоканал.
Це всі зміни, які пропонуються до бюджету.
Марія Степанівна, в пункті 1.7 збільшити дохідну частину загального фонду. Я суми всі уважно прослухав, ви не згадали за пункт пальне. Ви сказали, що тут у нас пункт пальне аж майже 400 тисяч гривень.
Газ.
Розшифруйте його, будь ласка, бо ви сказали, що за
Ага.
Ні, я просто, дивіться, я назвала загальну цифру доходів, а пальна – це є ввезене пальне, це є податок.
оплати за газ. Добре, 617 тисяч, будь ласка, збільшення дохідної частини. Повторіть, будь ласка, на що 617 тисяч ви хочете розподілити?
Це є 390 тисяч 273 тисячі по міській раді на оплату природнього газу. Це йдуть видатки. Хоч
Шановні колеги, у вас є когось ці цифри? Ну, я просто, дивіться, я читаю наші
394 779.
дивіться, я розшифровку по доходах я вам не казала.
Ні, нам не треба по доходах, нам треба зрозуміти видаткову частину.
Так.
Ви пишете збільшити дохідну частину, так?
Так, тоді збільшити видаткову частину на 617 тисяч і тут же є розшифровка.
А от дохідна частина збільшення і йде розшифрування. Що це за розшифрування?
Доходи.
Добре, я вам поясню.
Єдиний податок.
394 тисячі 779 – це є акциз ввезеного пального.
Це доходи.
Але це назва от цього.
Все, це частина податку, який пішло за рахунок чого збільшилося це.
Так. Так, так.
Все, нічого. Я просто хотів зрозуміти, що дохідна частина звідки, бо я читаю пальне, але не розумію.
Доходи. Звідки? Це дохідна.
Це...
Ні, це є, дивіться, ну це так, цей код називається, але це звезеного пального.
Ага.
Ясно. Все, зрозумів.
Ну, акциз звезеного пального.
Я подумав щось трошки інше, але...
Ні, вироблене, то тоді йде код 219.
Все добре, дякую.
Можливо, ще в когось є запитання? Наталя Михайлівна, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на 2024 рік. Будь ласка, проведіть голосування.
Борецький Ігор Васильович.
За.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Стеславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне про внесення змін до рішення 45-ї сесії Рогатинської міської ради від 25 січня 2024 року за номером 8056 про надання згоди на прийняття з державного в комунальну власність Рогатинської міської територіальної громади захисної споруди цивільного захисту протирадіаційного укриття. Доповідає Іван Сидоренко, начальник відділу надзвичайних ситуацій виконавчого комітету міської ради. Будь ласка.
Як ви знаєте, 25 січня сесією міської ради ми надавали згоду на прийняття з державної комунальної власність захисного укриття, яке знаходиться у приміщенні державного казначейства. Кабінет міністрів готовий Передати нам це укриття у власність, але з певними застереженнями. Тому пропонується внести зміни. Пункт перший. Надати згоду на прийняття з державної комунальної власності Рогатинської міської територіальної громади захисної споруди протирадіаційного укриття 34460, доповнивши словами, яка буде використовуватись за цільовим призначенням і не буде відчужуватись у приватну власність. Прошу підтримати.
Зрозуміло. Колеги, у когось є запитання?
Ні, нема.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до рішення 45-ї сесії Рогатинської міської ради від 25 січня 2024 року за номером 8056 про надання згоди на прийняття з державної в комунальну власність Рогатинської міської територіальної громади захисної споруди цивільного захисту протирадіаційного укриття.
Борецький Ігор Васильович.
Прошу голосувати.
За.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Стиславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Переходимо до восьмого питання про затвердження звіту про оцінку вартості майна та взяття його на баланс. Доповідає Олег Вовкун, керуючий справами виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Олег Іванович.
Шановні колеги депутати, ви знаєте, що наша громада від благодійної організації «На благо України» в порядку благодійної допомоги без вартості отримала автобус Mercedes-Benz 0530 2006 року виготовлення, виробник Федеративна Республіка Німеччина, двигун дизельний об'ємом 11 967 см, 220 кВт. У зв'язку з тим, що даний благодійний автобус був без вартості, значить, ми повинні зробити відповідну оцінку його для того, щоб взяти на баланс і зареєструвати, щоб в подальшому могли передати для відділу освіти для перевезення учнів. Суб'єктом оціночної діяльності ліцензованим зроблений власне цей звіт оцінки. Він становить 768 тисяч 32 гривні без ПДВ. Тому пропоную вам затвердити даний проект рішення, погодити і рекомендувати сесії, щоб прийняти даний проект рішення.
Колеги, у кого є запитання? Ставлю на голосування проект рішення про затвердження звіту про оціночну вартість майна та взяття на його на облік, на баланс. Прошу проводити голосування.
Борецький Ігор Васильович.
За.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Стиславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до дев'ятого питання про передачу нерухомого майна в оренду через аукціон, що належить до комунальної власності Рогатинської міської територіальної громади. Доповідає Світлана Колос, головний спеціаліст відділу власності виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Світлана.
Шановні члени постійної діючої комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про передачу в оренду нерухомого майна. А саме, це в селі Малинівка, нежитлова будівля загальною площею 66,8 метра квадратних та нежитлова будівля в селі Яглуш загальною площею 168 метрів квадратних.
186.
Дані об'єкти будуть йти на аукціон. Прошу дане рішення підтримати.
Зрозуміло. А що це за... А то бувша школа, так?
Прошу, так, це бувша школа, так.
В Малинівці бувша школа, а тут...
А це теж школа, так, це підшвейний цех, а у Малинівці та як зберігання сільськогосподарської продукції.
Яглуш теж частина.
Все зрозуміло. Колеги, у когось є, можливо, запитання? Ставлю на голосування проект рішення про затвердження, про передачу нерухомого майна в оренду через аукціон, що належить до комунальної власності Рогатинської міської територіальної громади.
Парецький Ігор Васильович, Винник Тетяна Романівна,
За.
За.
Гринишин Роман Дмитрович, Станіславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую. Приступаємо до обговорення наступного питання про доповнення переліку об'єктів малої приватизації комунального майна Рогатинської міської територіальної громади. Доповідає Світлана Колос, головний спеціаліст відділу власності виконавчого комітету міської ради. Будь ласка.
Доповнити перелік об'єкту малої приватизації комунального майна, а саме це з додатку село Беньківці, вулиця нежитлова будівля, вулиця Загоріна, 7А. Здійснити відчуження об'єктів, зазначений у додатку, шляхом продажу на електронному аукціоні.
Зрозуміло. Колеги, в кого запитання? Ставлю на голосування проект рішення про доповнення переліку об'єктів малої приватизації комунального майна Рогатинської міської територіальної громади. Прошу, Наталію Михайлівну, проведіть голосування.
Парецький Ігор Васильович, Винник Тетяна Романівна,
За.
За.
Гринишин Роман Дмитрович, Станіславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую. Шановні колеги, питання нашої комісії, нашого засідання вичерпані. Дякую всім за роботу. Гарного дня, основне мирного дня.
Дякую. Все.